Привіт, друзі! Сьогодні в мене є бажання, є натхнення, побудження ділитись Словом Божим. Тож я дякую, що ти переглядаєш, знаходиш цей час. Хай Бог благословить тебе, укріпить, зміцнить до спасіння. В Біблії записані такі слова в Євангелії. Вони відповіли: вір у Господа Ісуса, і ти будеш спасений, ти і твої домашні. В Дії апостолів в шістнадцятому розділі. Багато вір, вчень, конфесій, а нам потрібно тільки одне – вірити в Ісуса Христа, щоби спастися. Вони не розповідали там цілу лекцію, доктрину, він не проходив курси релігійних е, вірувань. Вір у Господа Ісуса і будеш спасенний. Сьогодні ім'я Ісуса вживають повсюду. Різні конфесії, рухи, можливо, ти вже розчарований і заплутаний, вже нікому не віриш, тоді тобі потрібно повірити, тобі потрібні ці слова. Вір у Господа Ісуса і будеш спасенний. Так справа ще ось в чому. Послухай, проблема, що людина не може зрозуміти, чому їй потрібно спасіння і що їй буде з цієї віри. Знаєш, одного разу Ісус сказав народові, що кожен, хто чинить гріх, то є раб, і що через Христа може стати вільним. А юдеї відповіли на цей закид Ісусу такими словами. Послухай, написано так. І сказали йому юдеї: ми Авраамові нащадки, ми ніколи не були нічиями, нічиїми рабами. То що ти маєш на увазі, коли говориш, що ми будемо вільні? Чи нам потрібно спасіння? Від Івана в восьмому розділі. Тобто, іншими словами, переносимося в наш час. Більшість людей, якщо не говорять, то думають так плюс-мінус. Та нащо так сильно вірити? Для чого бути таким вимогливим і палким? Можна просто вірити, типу, не заперечувати існування Бога, ти й так ним особо не користуєшся, ну лиш там на весіллі, крещенні і похоронах. І думаю, що ніби не є настільки дуже поганими, грішними, що їм потрібно якесь спасіння. Істинно кажу вам, кожен, хто грішить, раб гріха, говорить Ісус в Івана в восьмому розділі.
Ти не створений, щоб бути рабом. Ти не для цього родився. Ти повинен бути вільним, людиною сильної, сильної волі, доброю людиною, святою для вічного життя. У вічності з Богом. Вір у Господа Ісуса, і ти будеш спасенний. Так що ж таке гріх і в чому його підступність, небезпека? Коли я роблю речі, які не подобаються ні мені, ні людям, це означає, що я не в змозі володіти собою. І це гріх, я раб. Написано так. Бо я не роблю те добро, яке я хочу робити, а чиню зло, якого чинити не хочу. Тож, коли я роблю те, чого не хочу, то вже не я здійснюю це, а гріх, який живе в мені. До Римлянам в сьомому розділі. Прочитай, знайди часу. Я знаю прекрасну людину, сім'янин, має дітей, прекрасну дружину, але він зустрів молоду жінку, яка спокусила його. Тим самим він вчинив перелюб, тобто гріх. І це привело до руйнування сім'ї. І він сам не розуміє, як таке могло статися. Був щасливий, щасливе весілля. Після цього він розійшовся також із цією молодою дівчиною і залишився сам, після чого почав пиячити. Отак гріх зруйнував долю цього чоловіка. І таких тисячі. Подивись, як багато родичів не можуть жити в мирі через обіду, через неправомірне поділене майно і живуть в непрощенні і ненависті. І багато років не спілкуються. Це рабство, це гріх. Вір у Господа Ісуса, і ти будеш спасенний. Це прийняти особисто рішення. А що, достатньо просто вірити в Ісуса? Послухай, написано, багато з тих, хто повірив, приходили покаятися і відверто визнавали свої гріховні вчинки в Дії апостолів у дев'ятнадцятому розділі. Послухай, справжня віра жива в Ісуса виробляє продукт покаяння і визнання своїх гріховних вчинків. Це природньо. Тим самим дає місце вона Богу в своєму житті. Так, як написано в Біблії, якщо ж ми визнаємо свої гріхи, то Всевишній, справедливий і праведний прощає їх і очищає нас від усякої неправедності. Перше післання Івана, перша голова.
дев'ятий розділ. Чому кожній людині треба повірити в Ісуса? Бо це єдина правда. А цей світ зійшов з своїх рейок і котиться в прірву. І нам потрібно встигнути вхопитися за Ісуса, поки ще ми в дорозі. Це єдина можливість. І чому той, хто не повірить в Ісуса, загине? Бо так написано. Не на осуд світу послав Бог Сина свого, а на те, щоби світ через нього спасся. Того, хто вірує в нього, не буде засуджено, але того, хто не вірить, вже засуджено, бо він не повірив в єдиного Сина Божого. Від Івана в третій розділ. Тобто, якщо тобі Ісус не подобається і ти не бажаєш вірити і не потребуєш Його спасіння, ти можеш відмовитися, але ти повинен знати, що через неправедне життя знаходишся в статусі засудженого. Бо той, хто створив світ і людину, є істина і любов. Він такий і світ створив по цій формулі. І якщо ти не живеш в істині і любові, ти поступаєш всупереч засновнику, тобто порушуєш авторські права. Вір у Господа Ісуса, і ти будеш спасений. Що ж це означає віра? Це значить бути певним у тому, на що сподіваєшся. Вона є доказом того, що щось є дійсне, навіть якщо ми не можемо того побачити. В Євреїв одинадцятий розділ. Ось це слово. Якщо ти визнаєш власними устами Ісус Господь і повіриш серцем своїм, що Бог воскресив Його із мертвих, ти будеш врятований. До Римлянам десятий розділ. Амінь.